Вправа п'ятсот двадцять п'ять. Власна швидкість катера дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії річки три кілометри за годину. Знайди. Ну і є чотири завдання, які необхідно зробити. Давайте будемо їх робити по черзі. Отже, в першому випадку нам треба знайти швидкість катера за течією річки. Коли за течією річки, то у нас, власне, швидкість катера буде дорівнювати тій швидкості, що він мав, власної його швидкості, і ще йому буде допомагати річка. Тобто треба до п'ятнадцяти додати три. Пишемо тоді V. Я запишу так, індекс один у першому випадку дорівнює, тобто ми пишемо п'ятнадцять плюс три. Ну і це буде дорівнювати вісімнадцять. Записуємо у дужках чого? Кілометрів за годину. Так, чудово. Тобто ми знаємо, чому дорівнює швидкість катера за течією річки. Аналогічно проти течії. За одну годину катер підніметься на п'ятнадцять кілометрів, але вода його знесе вниз на три кілометри. То тоді швидкість його, коли буде проти течії, пишемо ві два, буде дорівнювати п'ятнадцять мінус три. І це буде дорівнювати дванадцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Так, є. Ну, а зараз третє запитання. Шлях нам треба знайти, який подолає катер за три години за течією річки. Щоб знайти шлях, можемо позначити його літерою S, ми можемо пригадати, що S у такому випадку, ну нехай буде ес три, бо це третє яке є завдання. Щоб його знайти, нам треба швидкість помножити на час. Ну, в даному випадку швидкість я напишу ві один, ну, а час у нас буде час у третьому випадку. І це дорівнює. Ну що ж, замість швидкості ві один ми пишемо ту швидкість, яку ми вже рахували за течією. Це вісімнадцять кілометрів за годину. Треба помножити на три. І це дорівнює. Можна стовпчик, можна і записати це як десять плюс вісім, що множиться на три. І це тоді буде десять помножити на три плюс вісім, що множиться на три. І це дорівнює десять на три – це тридцять, а вісім на три – це двадцять чотири. Разом це буде п'ятдесят чотири. Записуємо чого? Кілометрів у дужках. Тобто Коли у нас катер буде рухатись за течією річки, то за три години він подолає п'ятдесят чотири кілометри. Ну а зараз нам треба знайти шлях, який подолає катер за дві години проти течії. Ну що ж, пишемо тоді S аналогічно дорівнює. Треба швидкість помножити на час. Мова йде про четвертий випадок. Давайте я тут запишу чотири. Швидкість ми беремо з другого випадку, коли катер рухався проти течії. Ну, а час ми беремо з четвертого випадку. Це дорівнює. Отже, швидкість проти течії ми вже рахували, це буде дванадцять кілометрів за годину. Помножити. Ну, а час у нас дві години. І це дорівнює двадцять чотири, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Так, це є. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Перше, друге, третє та четверте. Отже, записуємо тоді відповідь. Перше. У нас вийшло вісімнадцять кілометрів за годину. Далі друге. У нас вийшло дванадцять кілометрів за годину. Далі третє. Вийшло п'ятдесят чотири кілометри. І четверте. Вийшло двадцять чотири кілометри. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.